Світлана Вертола, Скринька анонімних зізнань. Привіт, Владе. Ти, мабуть, не знаєш мене... Ні, не так. Владе, ти мені давно подобаєшся. Теж якось тупо. Ульяна вже кілька годин поспіль намагалася скласти коротенький текст для Валентинки, але всі спроби були марними. Кілька разів за вечір вона вирішувала кинути цю справу, однак потім їй було шкода витрачених зусиль. Зрештою, дівчина й так згаяла надто багато часу, щоб втілити в життя свій задум і таки зізнатися Владу в коханні. Вже рік вона була міністеркою у шкільному самоврядуванні та відповідала за культурні заходи. Вибори містера та міс, флешмоби, розробка сценаріїв – усе це проходило ретельний контроль Уляни, адже вона з відповідальністю ставилася до поставлених завдань. І от напередодні Дня усіх закоханих Уля запропонувала на черговому засіданні ідею з анонімними зізнаннями. У школі ми поставимо скриньку, де всі охочі зможуть вкинути власні валентинки. Можна навіть анонімно, підкреслила вона. З кожного класу ми оберемо по одному купідону, і вони розноситимуть пошту для своїх однокласників. А в лице зізнатися слабо? Раптом задиркувато кинув Ден. Не всі ж тут такі сміливі, як ти, стала на захист Оленка, схвалюючи ідею Уляни. Як на мене, це крута можливість нарешті натякнути своєму крашу, що час діяти, засміялася вона. Так і почалися приготування. Для купідонів робили крильця та німби з щільних дротів, прикрашаючи їх рожевим гофрованим папером. Дівчата розмальовували скриньку, перед тим щільно скріпивши її з різних боків, щоб туди раніше, ніж треба, не всунули руку якісь вандали. Уляна слідкувала за кожним процесом, але подумки ніяк не могла завершити своє послання. Врешті, напередодні свята слова склалися у банальне. «Привіт! Ти мені подобаєшся. Сподіваюся, що у нашій школі не так вже й багато дівчат з літерою У в ініціалах. Для Влада». Звісно, було зухвало ось так легко розкривати усі карти. Зрештою, дівочі імена на У справді велика рідкість. Але наступного дня заповітна Валентинка була вкинута у ящик, і Уляна з нетерпінням чекала на те, що ж буде далі. На великій перерві всі гомоніли. Поважні купідони розносили послання по всій школі, виловлюючи отримувачів навіть у їдальні та на виході з вбиральні. Уля з нетерпінням чекала на Валентинку для неї так, наче від цього залежало її майбутнє. Але учбовий день завершився, а до неї так ніхто і не підійшов.
Одягаючись у гардеробі, вона раптом помітила чергового купідона. Він тримав у руках ту саму Валентинку, але віддавав її не Владу з дев'ятого А, а якомусь іншому хлопцю на кілька класів молодшому. От дурепа! Подумки картала себе Уляна, ідучи додому. Ну як так можна було проконтролювати все і водночас забути дописати потрібний клас у своєму зізнанні? Таких Владів у школі десятки. І, звісно, ніхто не міг передбачити, у який саме клас треба нести Валентинку. Батьки дівчини вирішили піти на прогулянку, лишивши на вечерю улюблену піцу Уляни, але апетиту геть не було. Телеграм розривала Оленка, прагнучи дізнатися подробиці сьогоднішнього дня. Вона знала про плани подружки і щиро хотіла, щоб у них із Владом все склалося. Завалившись у ліжко, Оля почала гортати підручник з географії. Звісно ж, нерозділене кохання – це жахливо, але стояти завтра біля дошки та червоніти від сорому – теж не найкращий вихід з ситуації. Раптом з книжки щось випало, і дівчина зацікавлено взяла у руки невеличкий конвертик. Як виявилося, що це була Валентинка, усередині якої хтось вклеїв підпис «Я завжди буду поруч». Оля усміхнулася. Відправник цього послання дуже добре знав її. Це факт. За почерком вона би точно визначила, хто саме написав цей текст, тому роздрукований текст був чудовим рішенням. Вона сховала Валентинку під подушку та, накрившись ковдрою, забула і про географію, і про сьогоднішню невдачу. У глибині душі вона сподівалася, що це послання було від Влада, і все інше в цьому випадку просто не мало значення. Оленка копнула Уляну ліктем під руку, і від цього вона ледь не розлила на себе склянку шкільного компоту. Досить так витріщатися на нього, прошепотіла крізь зуби дівчина, зиркаючи в бік хлопців. Ті саме голосно з чогось ржали, тицячи одно одному телефон Микити. Що вони там таке розглядають? Зацікавлено мовила Оленка. Не знаю, знизала плечима Уляна, намагаючись мати невимушений вигляд. У будь-якому випадку нас це не стосується, задумливо мовила вона, хоча насправді віддала б усі гроші світу, аби лише посидіти в тій компанії та довідатися, про що ж саме балакають хлопці.
Раптом у їдальню увірвалася зла Валентина Миколаївна. Уляна від подиву аж підскочила, адже ще ніколи не бачила свою улюблену вчительку літератури такою розгніваною. «І хто це зробив?» – з викликом сказала жінка. «Якщо не зізнаєтесь самі, то ми зараз же викликаємо ваших батьків та будемо дивитися записи камер у коридорах». Хлопці налякано перезирнулися, бо навіть не уявляли, що їх безневинна витівка призведе до таких наслідків. Вони ж усього лише влаштували розіграш, домалювавши вейп та окуляри на портреті Тараса Шевченка. «Так ви ж самі доручили нам зробити творчий проєкт «Великий Кобзар у сучасній інтерпретації», намагався пожартувати Микита, але, схоже, ця спроба була невдалою. «Те, що ви зробили, називається вандалізмом», проревіла Валентина Миколаївна, злісно обводячи поглядом винуватців. «А якщо ви не бачите різниці між цими двома поняттями, то я придумаю для вас гідне покарання». Вчителька обвела очима їдальню, і раптом її погляд зупинився на Улі. «Від сьогодні ви будете допомагати Уляні з восьмого А у всіх справах, що стосуються культурно-мистецького департаменту. За місяць я хочу бачити гідний концерт до восьмого березня. І тільки спробуйте мені проігнорувати. Одна скарга Улянки, і ви будете батрачити до свого останнього дзвоника. Зрозуміли мене?» Хлопці мовчки кивнули, перезирнулися та прискіпливо роздивилися дівчину. Здавалося, що не тільки вони, а вся школа зараз дивилася просто в її бік. Уляна знічено опустила очі, наче зараз покарали її, а не старшокласників. З одного боку, десь глибоко в душі вона була щаслива від того, що вчителька обрала саме таке покарання. Уля вже уявляла собі їх посиденьки з Владом до самого вечора, веселий сміх, обговорення різних приємних дрібничок, а потім він неодмінно провів би її додому, і вони насолоджувалися б останнім у лютому снігопадом. Але все пішло геть не за планом. Як тільки Валентина Миколаївна вийшла з їдальні, хлопці перекинулися парою та підійшли до Уляни. «Слухай, Валя, ми ж вообще не по цим твоїм творчим ділам», – манірно мовив Микита, засовуючи руки в кишені. «Може б ти це сама зробила, га? А з нас презент». Змовницьки підморгнув він. «Вона Уля, якщо що».
Виправив його Богдан, поки дівчина не встигла й слова зронити. Влад мовчав, лише перезираючись то з дівчиною, то з друзями. Але потім також вступив у діалог. «Ти ж знаєш, у нас Д П А в цьому році і все таке», – врешті сказав він. «Якщо хочеш, ми купимо якісь декорації». «Все окей, я розумію», – швидко заторохтіла Уляна, намагаючись не показати хлопцям свого розчарування. «Я сама все зроблю, а ви готуйтеся». «Галя, ти найкраща!» Задоволено усміхнувся Микита та, попрощавшись, пішов геть. Влад усміхнувся дівчині й теж попрямував за другом. Лишився тільки Бодя, що незручно переминався з ноги на ногу. «Це мій телефон. Ти це пиши в телеграмі, якщо щось буде треба. Я допоможу». Рубонув він, простягаючи їй клаптик паперу з номером телефону. Уляна мовчки кивнула головою на знак згоди та знову сіла за стіл поруч з Оленкою. «І чого ти погодилася на такі тупі умови? Ти ж могла відмовити їм і весь час проводити з Владом!» Роздратовано шепотіла Оленка на вухо подрузі, поки та допивала злощасний компот. «Я не хочу, щоб це було з примусу, розумієш?» – відмовила Уляна. «Якщо він справді захоче бути зі мною, то знайде і час, і можливість зустрітися». Олена погодилася, і решту перерви вони просиділи мовчки. Може, і справді вартувало скористатися можливістю відповісти їм, що від Валентини Миколаївни нічого приховати не вдалося б, бо вона завжди приходила на вичитки сценаріїв, або запропонувати хоча б кожному з них накидати якісь ідеї щодо свята. Чомусь найкращі варіанти відповідей приходять набагато пізніше, коли розмова вже давно відбулася. Особливо, коли перед тобою стоїть хлопець, у якого ти втріскалася по вуха. Підготовка до концерту тривала повним ходом. Влад та Микита, як і обіцяли, придбали купу повітряних кульок, фотобутафорію та навіть диско-кулю, щоб продовжити свято в актовій залі, але вже без зайвих очей та при вимкненому світлі. На щастя, Уляні вдалося переконати вчительку, що така новація неодмінно піде школі на користь, адже дискотеки для старших класів запровадили вже ледь не всі школи міста. Дівчина майже одразу написала Богдану і була щиро вдячна, що він був готовий присвятити цьому святу більше часу, ніж його друзі. Спочатку вони скуто обговорювали всі деталі концерту, потім переключилися на школу та майбутні іспити. Єдина тема табу, яку боялася підняти Уля, це Влад.
На перший погляд, спілкування з його найкращим другом – це ідеальний спосіб дізнатися більше про хлопця. Але чомусь їй здавалося, що питання в лоб могло зіпсувати всю атмосферу, а сам Богдан за час їхнього листування ніколи не підіймав тему дружби з Владом. У день свята, як завжди, почалася метушня. Уляна весь час бігала за кулісами, налаштовувала мікрофони, допомагала застібати костюми та готувала реквізит. За кілька хвилин до початку концерту вона отримала повідомлення від Богдана і, узявши в руки телефон, усміхнулася екрану. «Все буде супер, бо ти найкращий організатор, якого я знаю». Постскриптум. Частково через те, що я не маю в оточенні інших дівчат-організаторок, але це не має значення. Залунала святкова музика, і на сцену вийшли двоє ведучих. Однак не встигли вони й слова проронити, як в актову залу забігли Влад та Микита, тримаючи в руках букет квітів та цукерки. Валентина Миколаївна вже хотіла влаштувати скандал за зірваний концерт, однак хлопці забігли за куліси та вивели на сцену Уляну, даруючи їй обіцяну винагороду. Лише зараз ми зрозуміли, що активізм – це справді важлива та самовіддана справа, красномовно брехав Микита, вихопивши мікрофон в Оленки. Тому хочемо подякувати Наталі Уляні, швидко виправив Влад, за те, що вона перетворює наші сірі будні на свято, пафосно завершив Микита. Здавалося, що в той момент кожна дівчина зі школи мріяла опинитися на місці Уляни. Однак та збентежено подякувала та зникла за кулісами, щоб ведучі могли продовжити концерт далі. Такі гарні квіти! Розгубилася Уля, не знаючи, куди подіти цей величезний букет. І звідки вони взагалі дізналися, що я люблю альстромерії? Ще й мій шоколад улюблений, молочний з полуничним джемом. Мабуть, це Влад обирав. «Не пригостиш?» – безцеремонно кинув їй Ден, з'явившись ніби нізвідки за спиною. «Та бери», – розгублено промовила Уля, простягаючи однокласнику плитку шоколаду. Хлопець відламав ледь не половину, нахабно запихаючи шоколад до рота. Здавалося, що йому хотілося не поласувати смаколиком, а позлити дівчину та вивести її на емоції. «Зілку ще не піймала?» – нерозбірливо мовив він, пережовуючи. Уля мовчки спостерігала сцену, навіть не знаючи, що сказати у відповідь. «Дивися, не вдавися!» – раптом стукнув його по спині Богдан, від чого Ден і справді ледь язика не проковтнув. «Sorry, затримався, поки носив декорації». На цей раз мовив хлопець до Уляни. Шкода, що пропустив такий момент із врученням.
Решта концерту минула без зайвих вибриків, але, незважаючи на це, дівчина затрималася в школі, прибираючи рештки реквізиту зі сцени. Богдан теж вирішив залишитися, щоб допомогти, а потім провів дівчину додому, адже на вулиці було вже темно. «Мам, ходімо чай пити!» З порогу гукнула Уляна, знімаючи з себе верхній одяг. «А чого це ти так одразу? Є якийсь привід?» Усміхнулася мама, ставлячи чайник на плиту. «Мені вперше в житті хлопець подарував шоколадку та квіти!» Засоромлено мовила Уля, дістаючи з сумки рештки плитки та ставлячи у воду букет. Другий семестр навчання завжди летить стрімко, адже попереду літо. Три місяці свободи без будь-яких обмежень, домашок і нудних уроків. Але щоб провести цей час по-справжньому безтурботно, випускники мали пройти своєрідну ініціацію, успішно скласти іспити. Богдан, звісно ж, прагнув цього так само, як і решта однолітків. Їх листування з Уляною все більше набирало обертів, але дівчину непокоїв той факт, що в реальному житті Богдан ніяк не показував те, що вони спілкуються. На людях він поводився стримано та відсторонено, хоча ще кілька годин назад вони могли обговорювати важливі теми. Незважаючи на те, що з Оленкою вона ділилася абсолютно всім, про їх переписку з Бодькою Уляна чомусь мовчала. Але все, як завжди, вирішив випадок. Вночі в їхньому мікрорайоні вимкнули світло, тому всю ніч телефон Уляни не заряджався. Вона помітила це, коли вибігала з дому, тому довелося швидко повертатися до кімнати за зарядкою. Оскільки дівчина в класі сиділа біля вікна, Уля була вимушена покласти телефон на чужу парту ближче до розетки. І поки дівчина ходила в їдальню, Ден влаштував цілу декламацію її листування з Богданом перед усім класом. Забігши в кабінет, Уляна не знала, з чого почати. Спочатку відібрала телефон, вкотре обіцяючи собі встановити надійний пароль. Потім, наче таки треба, спокійно сіла за парту, хоча усередині вона відчувала, що готова згоріти від сорому. І врешті намагалася пояснити Оленці, що їх листування з Богданом – це дрібниці, але для неї це був не аргумент. Подружка страшенно образилася на неї, адже думала, що між ними нема ніяких таємниць. Але остаточно зіпсував цей день якийсь анонім. Після школи їй з фейкового акаунту прийшло відео, де Влад та Микита стирають напис «Влад плюс Уляна дорівнює любов», який хтось намалював крейдою просто перед домом хлопця. Вони здивовано роззиралися у різні боки та сміялися, а потім зйомка різко переривалася.
«Бодя, передай, будь ласка, що це не я», – благально писала Уляна, адже сама не наважувалася надіслати повідомлення Владу. Але Богдан чомусь ігнорував її, і вона не знала, що робити далі. На щастя, різкі зміни в настрої доньки помітила мама Уляни, тому вирішила м'яко поговорити з нею та дізнатися, що трапилося. Якщо це написала не ти, треба шукати когось, в чиїх інтересах було би отак оприлюднити твоє зізнання, резюмувала мати, вислухавши Уляну. Подумай, кому це було би вигідно? І хто взагалі знав про те, що Влад тобі подобається? Уляна замислилася. Оленка ніколи б не підставила її, хоча вони й посварилися. Бодька теж не міг, адже не знав напевне, що Влад подобається їй. Він, звісно, міг здогадуватися та й поводився сьогодні дивно, але ж Уляна ніколи не казала йому про це напряму. Але її раптом осяяла думка. Сьогодні в школі Ден міг прочитати не лише її листування з Бодькою, а й передивитися усі інші діалоги, у тому числі з її подружкою. Подякувавши мамі, вона одразу ж пішла до однокласника, бо чекати до ранку у неї не було сил. «Що ти тут робиш?» – перелякано спитав Ден, відкривши вхідні двері квартири. «Те саме, що й ти робив у моєму телефоні. Винюхаю подробиці», – сердито сказала Уляна та увійшла всередину. З дитячої раптом вибігла молодша сестра Дена, роздивляючись незнайомку. В руках вона тримала пачку з крейдою, таку ж, якою був зроблений той злощасний підпис на асфальті. «Нащо ти так? Для чого ти це зробив?» – допитувалася Уляна, не розуміючи мотивів Дена. «Як наче вся школа і без того не знає про те, що ти втюрилася у Влада», отямившись від шоку, глузував Ден. Та його дружок Богданчик особисто віддавав Валентинку якомусь іншому купідону, бо Влад не хотів її брати. Ну а що? Не отримав, значить, і не несеш ніякої відповідальності. Навіть якщо так, повільно мовила Уляна, обдумуючи сказане Деном, яка тобі собача справа до того, хто мені бреше і кого я кохаю? Та тому, що ти сліпа і не бачиш очевидного, того, що у тебе під носом, поруч, скрикнув він. Не бачу очевидного, поруч, зі мною поруч, кружляло в голові Уляни. То це ти підкинув мені Валентинку в підручник? Здивовано мовила вона, сердито зиркнувши на Дена. Але йому навіть не треба було давати конкретну відповідь. Самі лише очі виказували те, що його розкусили.
На кілька секунд Уляні навіть стало його шкода, але потім вона згадала про все те, що він заподіяв, і цей жаль безслідно зник. Якби ти справді хотів бути поруч, то не перетворював би моє життя на пекло, наостанок мовила Уля та вибігла на вулицю. Незважаючи на те, що вечір був теплим, Улі чомусь стало зимно. Навколо було так багато брехунів. Її перша закоханість перетворилася на циркову виставу та предмет обговорення всієї школи. А Влад, замість того, щоб зізнатися їй просто в очі, що вона йому байдужа, продовжував удавати хлопчика, що нічого не розуміє, та маніпулювати її добротою на власну користь. Мабуть, саме це і було їхнім хитрим планом. Хлопці знали, що Уляні буде важко відмовити Владу, і так вони легко уникнуть покарання. Але чомусь найобразливіше було почути викриття Богдана. Уля, звісно, підозрювала, що на цей раз Денис також міг збрехати, але у глибині душі розуміла, що, ймовірно, це правда. Мабуть, саме тому він ніколи із нею не спілкувався наживо. Він просто її соромився, не хотів показувати те, що вони листувалися і що Уля йому цікава. Але чому тоді вирішив допомогти з концертом? Чому вирішив продовжити, навіть незважаючи на те, що покарання було завершене? Сльози самі по собі застилали очі, тому, сівши на стару гойдалку у парку, вона вирішила сказати йому все, що про нього думає. На цей раз Бодя вже не відмовчувався і за кілька хвилин біг до Уляни, щоб просто вибачитися перед нею. Між дружбою та несміливою закоханістю він обрав перший варіант, адже був переконаний у тому, що Уля не відповість йому взаємністю. Та й чи міг він під носом у Влада почати стосунки з Уляною? Але зараз йому було байдуже. Головне – заспокоїти її та все пояснити. Вибачитися та спробувати все владнати, аби лишитися хоча би друзями. Уляна прислухалася до свого серця, намагаючись знайти підказку. Уявляла собі Влада та розуміла, що не відчуває до нього геть нічого, окрім зимної байдужості. Лише один день розставив всі крапки над «і» та знищив всі ті почуття, які вона плекала кілька місяців. Її плеча раптом хтось торкнувся, і біля неї сів Богдан, тримаючи в руках гілочку альстремерії. Ти колись писала в інстаграмі, що це твої улюблені квіти, несміливо мовив він.
Ура! Ти склав! Уляна радісно вітала Богдана, роздивляючись перелік балів за цьогорічне Де Пе А. Вони з Оленкою першими помітили вивішені результати цьогорічних іспитів, і вже за кілька хвилин їх обступили інші випускники. «Улю, а що там в мене?» – перепитував Микита, намагаючись протиснутися до списку через натовп учнів. «Невже ти нарешті вивчив моє ім'я?» – іронізувала вона, граючи у Микити на нервах. «Теж все супер, лише дев'ятка з історії», – не озираючись, відповіла дівчина. «А що там у мене?» – раптом почула у себе за спиною Уляна, і ще кілька місяців тому цей голос міг легко розтопити кригу в її серці. «Все відмінно», – легко кинула вона, дивлячись Владу просто в очі.